Анатолійович, ви готові?
Звісно, ви як голова лічильної комісії виступайте, озвучуйте, я поставлю на затвердження протоколу.
Так, я пропоную для початку, я як голова лічильної комісії здійсню необхідний перерахунок депутатів. Чи всі депутати прибули у нас на засідання, на його продовження? Шановні колеги, 21 присутній депутат. Ми можемо продовжувати роботу сесії. І зараз я пропоную таке маленьке ще уточнення. Як голова лічильної комісії хочу повідомити, що ми погасили бюлетні під відеофіксацію і під прямий ефір, щоб ні у кого не було неупередженої думки з приводу роботи нашої комісії. Зараз я хочу зачитати вам результати голосування і протокол, який відповідно був нами складений. Віталій Олексійович, можна бюлетні, будь ласка, щоб всі розуміли. Зараз це бюлетні, які були використані депутатами міської ради при голосуванні. Також тут знаходиться бюлетень, який був використаний як зразок. Вони окремо. І бюлетні, які були нами, членами лічильної комісії, погашені в присутності представників медіа в прямому ефірі під відеозапис. Ось вони всі тут, вони погашені.
Кількість їх озвучте. Кількість.
Зараз же я протокол буду зачитувати, Тамара Івановна. Да, дякую вам за підсказку. Шановні присутні, протокол 13.05, 64 сесія міської ради, засідання лічильної комісії таємного голосування з питання про дострокове припинення повноважень міського голови Андрія Маліцького. Комісія у складі: голова комісії Бакуменко Максим Анатолійович, секретар комісії Федорус Віталій Олексійович, член комісії Івасюк Мирослав Ярославович. Слухали голову комісії про затвердження бюлетня з питання про дострокове припинення повноважень міського голови Маліцького. Всі ви пам'ятаєте, ми з вами затвердили 23 голоси. 23 депутати голосували, 23 голоси підтримали. Проти 0, утрималися 0. Відповідні підписи членів лічильної комісії. Протокол 2 від 13 травня. Підрахунок голосів проведено лічильною комісією зі складу депутатів Світловодської міської ради 8 скликання по проведенню таємного голосування з питання про дострокове припинення повноважень міського голови Андрія Маліцького у такому складі: голова комісії Бакуменко Максим Анатолійович, секретар комісії Федорус Віталій Олексійович, член комісії Івасюк Мирослав Ярославович. Кількість бюлетенів, отриманих лічильною комісією, 35, включаючи зразок, який ви бачили, ми всі вкидали в скриньку.
Загальний склад міської ради 34 депутати. Кількість осіб, яка взяла участь у голосуванні, 23. Кількість бюлетенів, отримані для голосування, 23. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, 0. Голосували 23, проти 0, утрималися 0. Таким чином, 23 депутати, які взяли участь у голосуванні, підтримали проект про дострокове припинення повноважень міського голови Маліцького. Засідання лічильної комісії. Таємне голосування з питання про дострокове припинення повноважень міського голови Андрія Маліцького. Голова комісії Бакуменко, секретар комісії Федорус, член комісії Івасюк. Слухали, це вже ми з вами проходили, це бюлетень. Таким чином, хочу повідомити депутатів, всіх, хто брав участь у голосуванні, повідомляю, 23 депутати, які взяли участь у голосуванні про дострокове припинення міського голови Маліцького, 23 депутати проголосували за. Проти 0, утрималися 0, зіпсованих бюлетенів 0. Всі бюлетені, які були не використані, погашені. Для 11 штук. 11 штук. Всі вони знаходяться тут. А, це ті, що всі ось вони ті, що знаходяться тут, вони будуть підшиті до протоколу засідання. Так що, шановні депутати, я вітаю вас з таким важливим рішенням і передаю право продовжувати сесію, так як наша робота як лічильної комісії на даному етапі закінчена. Будь ласка, головуючий, озвучуйте.
Шановні колеги, ставиться на голосування затвердження протоколу засідання лічильної комісії з питання припинення
Краще поіменно, якщо можна.
поіменним голосуванням.
Вікторія Михайлівна. Будь ласка.
Якийсь попередній
Юлія, можна буде потім зафіксувати, що нема, щоб всі бачили.
Шановні колеги, головуючий, озвучте, будь ласка, голосування, за що ми голосуємо.
Повторюємо, виносимо на затвердження протокол засідання лічильної комісії з питання припинення повноважень міським головою. Прохання поіменне голосування. Голосувати.
Колеги, я буду називати ваше прізвище, а ви кажіть, як ви голосуєте. За, проти чи утримались. Атамась Вікторія Михайлівна. За. Бакуменко Максим Анатолійович. За. Булаєнко Юрій Миколайович.
За.
За. Дмитренко Марія Іванівна.
За.
Домбровський Роман Васильович.
За.
Жмуріна Олена Володимирівна.
За.
Зосименко Олександр Юрійович.
За.
Івасюк Мирослав Ярославович.
За.
Коломієць Олександр Дмитрович.
За.
Корф Тетяна Вікторівна.
За.
Кочеткова Тетяна Іванівна.
За.
Медяник Данило Олегович.
За.
Хребтова Олеся Анатолівна.
За.
Новак Юрій Петрович.
За.
Пазіненко Сергій Федорович.
За.
Похилов Володимир Олексійович.
За.
Ільченко Максим Олександрович.
За.
Сідненко В'ячеслав Юрійович.
За.
Тетяніченко Віталій Анатолійович.
За.
Федорус Віталій Олексійович.
За.
Чорний Володимир Анатолійович.
За.
Шумейко Роман Леонідович. Юшко Віталій Іванович.
За.
Шановні депутати, шановні головуючі, 23 депутати проголосували за, проти 0, утримались 0.
Шановні колеги, рішенням 23 депутатів протокол засідання затверджено, рішення прийнято. Вітаю нас всіх. Наступне питання порядку денного про обрання секретаря міської ради. Так само таємне, вибачаюся. Так.
Можливо, треба зробити перерву.
Проект рішення. Ну, ми давайте зачитаємо проект рішення і оголосимо перерву для підготовки ще однієї процедури таємного голосування.
Вона голосувала підстави.
Рішення про обрання секретаря Світловодської міської ради. Керуючись статтями 50, 50, 51 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила обрати секретарем Світловодської міської ради. Ну, будемо вислуховувати пропозиції. Друге. Прийняти до відома, що секретар міської ради входить до складу виконавчого комітету міської ради за посадою. Третє. Секретарю Світловодської міської ради тимчасово здійснювати повноваження Світловодського міського голови до моменту початку повноважень Світловодського міського голови, обраного на позачергових виборах відповідно до закону, або до дня відкриття першої сесії Світловодської міської ради, обраної на чергових місцевих виборах.
Колеги,
Секундочку, я не закінчив. А, тут пояснювальна записка. В принципі, проект рішення зачитав. Відповідно, нам потрібно визначитися з кандидатурою, внести пропозиції з приводу кандидатур і далі йти знову на таємне голосування для затвердження даної кандидатури. Тому які будуть пропозиції, колеги?
Перше, потрібно ж за основу взяти, коли буде кандидат. Коли кандидатуру оголосять, то треба брати за основу.
Поки що нема, там же не вказано.
Ну, то нам в будь-якому разі треба брати за основу, тоді заслуховувати пропозиції.
І голосувати за ту пропозицію.
Саме так, шановні колеги, ставиться на голосування проект рішення про
Що ви ставите на голосування?
Заберемо за основу.
Ні, ще з кандидатури не вирішили.
Проект. Добре, давайте визначатися з кандидатурою. Які будуть пропозиції?
Я пропоную Ільченка Максима.
Пропозиція озвучена. Приймаємо, ну, беремо, я правильно розумію, за основу проект рішення для внесення пропозицій і далі переходимо до таємного голосування.
Спочатку
Ставиться на голосування за основу.
Я пропоную Домбровський Роман Васильович.
Голосуєте за одну, а потім за другу кандидатуру.
Ну, добре, ну, в будь-якому разі ми беремо за основу і потім голосуємо за пропозиції. Проект рішення про обрання секретаря Світловодської міської ради беремо за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Почекайте секундочку.
Пролунало дві пропозиції, правильно?
Треба за кожну пропозицію окремо проголосувати.
Ні, підождіть секундочку.
Кажіть.
Проект рішення повинен включати одне прізвище.
Правильно.
Депутати повинні визначитись, Яку вони кандидатуру розглядають на секретаря Світловодської міської ради?
Правильно, поступила пропозиція.
Все. Проект рішення вписується прізвище, не треба ні брати за основу, там же прізвища немає.
Немає. Тоді
Це прізвище озвучуйте його, і починається процедура.
А тоді
Тому пропонуємо взяти перерву, чи як, якщо визначили Сівченко чи хто там.
Ні, поступила від депутата пропозиція. Ми повинні проголосувати за пропозицію секретаря однієї, а потім,
Дві кандидатури.
Друга пропозиція.
якщо набирає другу, аж тоді вписуємо та, яка набрала більше голосів.
Ну, ми вже проголосували, я так розумію, так?
Процедуру треба озвучити, що виноситься пропозиція, за пропозицією депутатів виноситься кандидатура такого-то депутата на посаду.
От ми да, голосуємо. Якщо не набирає ця кандидатура, переходимо до другої.
Ну, можна так.
Ставлю на голосування пропозицію
Якщо перша кандидатура
Значить, першою пропозиція була кандидатура Ільченка Максима Олександровича.
депутата Василенка.
Прошу підтримувати, ну, визначатися з цією кандидатурою. Прошу голосувати. Хто за?
Таємне голосування.
Підожди. Таємним голосуванням ми голосуємо безпосередньо, коли ми будемо голосувати проект рішення.
Коли вже буде
Зараз ми між собою просто визначаємося кандидатурою.
Ні.
Ні, так не може бути. Ми вже проголосуємо, це вже понятно, навіщо це є таємне, якщо ми проголосуємо за цю кандидатуру, що ми побачимо, що є там 20 голосів.
Шановні колеги, дійсно,
Іншого варіанту немає. Тільки так.
Тільки таємне.
Перша кандидатура, якщо так, голосується таємне голосування.
Перша, потім друга.
Не набирається ця,
Ільченко, все. Виходимо.
Ставиться друга, да. Бо це вже відкрите голосування за секретаря.
Де голова комісії? Давайте ще приймемо.
Хочете, може проголосувати відкритим голосуванням, але якщо не помиляюсь,
Давайте ще просто, ну, вже ви закінчили, я просто хочу сказати від себе, що я не буду приймати на даний час участь в даному голосуванні, тому як на нашій фракції Максима Олександровича кандидатура не обговорювалась, потрібно чи нам засідання фракції провести, чи буде воно, не буде, не знаю, але я не приймаю участь в голосуванні, кажу відразу.
Да, Добре.
Тоді вже
Давайте зробимо
Ну, просто мені потрібне розуміння, чи є погодження фракції, тому що кандидатура від нашої фракції зараз заявлена.
Це право абсолютно да. Депутата.
Потрібно нам або фракцію зібратися, чи Максим Олександрович должен визначитись, чи він у фракції, чи він не у фракції. Тому для мене це зараз не зрозуміло. Ну, я не володію цією ситуацією, зі мною ніхто не обговорював.
Я пропоную взяти перерву без преси, депутати самі визначать.
Ні, ну може вони провели б ми переговори, консультації період підготовки.
Ну, так я за що кажу, давайте візьмемо паузу на 10 хвилин.
Період підготовки на голосування.
Тому що треба готувати таємне голосування і
Ну да.
Да.
типу там.
Преса хай вийде, а ми визначимося з одним кандидатом.
Утра не вийде.
Кожна фракція повинна зараз визначитись, не на пресу. Без голосування, без нічого. І потім ми голосуємо за того кандидата.
Ну так давайте тоді, якщо перша кандидатура ми розглядаємо, починаємо процедуру тоді таємного голосування і все.
Тому що ми не будемо приймати.
Все.
Перша кандидатура.
Ну, щоб не витрачати час, дійсно є сенс винести одну
Приймається вже
В процесі
кандидатуру, за неї проголосувати.
Бо ми сюди.
Все, вперед.
Зараз повернеться голова лічильної комісії. І знову по новій та сама процедура. Бюлетень, скринька. Процедура.
Та ні, це люди зараз помоляться, так не фракції мають визначитись, договоритися і голосувати один раз. Бо іначе у нас нічого не вийде.
Просимо, хай залишить нас преса. Якось визначається.
Хай преса буде, ви вийдете.
А ми зараз тут проведемо.
Ваша фракція хоче вирішити питання. Ідіть вирішуйте.
Це не сесія. Ми можемо взяти паузу в сесії і без преси провести консультації. Ми що, не маємо права так зробити? Все, будь ласка. Ну, у мене така пропозиція.
Оголошується перерва на 10 хвилин.
Є пропозиція одна і друга. За кожну пропозицію ми повинні голосувати. Все.
Можна, будь ласка, мою пропозицію поставити на голосування, провести паузу зробити без преси. Ну, моя пропозиція, ви хочете підтримати, не хочете, не підтримуйте.
Ну так я думаю, що кому треба поговорити, просто виходьте і говоріть.
Та преса хай вийде, а ми поговоримо 5 хвилин. Тоді визначимо.
Хто за мою пропозицію?
Давайте. Перерва на 10 хвилин для проведення, як там?
Консультації.
Консультації.
Для проведення консультацій.